Величезний привіт всім, друзі! Що ми бачимо? Вогонь є, фешак є, а це означає, що ми розпочинаємо вогняний фешак. Так, сьогодні у нас, ви знаєте, легкий, елегантний, але е, всюди присутній е, дух єврейської кухні буде в гостях нашої програми «Вогняний фешак». І сьогодні ми прямо на вогнищі будемо готувати дуже класну страву, яка мені дуже подобається, називається вона шакшука. Насправді ця страва, вона є вранішня, це як сніданок вживається. Вживається в багатьох країнах Близького Сходу, перемішалися рецепти, перемішалися різні розуміння, як її потрібно готувати, але залишився класним е, смак. І я думаю, що сьогодні ми обов'язково попестимо свої рецептори е, цією стравою. Отже, шакшука. Але сьогодні ця шакшука, звичайно, буде з нотками української самоідентифікації. Я б навіть сказав, з українським етнокодом. Чому? Про це ви дізнаєтесь трохи пізніше. Ну а зараз починаємо готувати нашу сковорідку. От вона вже прогрілася, і додаємо туди олію. І поки наша олійка стає такою ж гарячою, як моє серце, ми підготуємо наших наступних учасників цього кулінарного дефіле. Так, давайте згадаємо про те, що нам сьогодні потрібно буде в процесі приготування. Сьогодні нам потрібно буде перчик болгарський червоний, яєчка українські молодильні, цибулька, часничок, зелень, помідори. Про помідори ми зараз поговоримо окремо. Ну і, звичайно, те, про що я говорив. Трохи української самоідентифікації в процесі приготування шакшуки. Ми не обійдемося без шпондера або без бочка, або без бекону, хто як хоче, так його і називає. Но він сьогодні теж буде брати участь в приготуванні шакшуки. Так, я сказав про те, що ми сьогодні з вами ще поговоримо про помідорчики. В цій страві, в принципі, в основному її рецепті використовують помідори, які обдають кип'ятком, знімають з них шкірку, рубають і таким чином використовують в шакшуці. Я же ж використовую не звичайні помідори, а використовую перебиті помідори у власному соку, італійські, а також помідори вже без шкірки, які продаються. Для чого я це роблю? В будь-яку пору року в нас в Україні ми не знайдемо класних, соковитих, з яскраво вираженим смаком томатів. А от італійці в томатній справі, вони спеціалісти. Тому їм можна щиро довірити те, щоб наша шакшука наповнилася офігенним томатним смаком. Без додавання різних томатних паст, в яких ми знаємо дуже багато і яблук, і різних І есенції і так далі. А от в італійцях я чомусь впевнений. Тому я рекомендую використовувати пульпу так звану, ну і помідорчики у власному соку вже без шкірки. Отже, переходимо тепер безпосередньо до процесу самого приготування. Поки прогрівається олія, ми з вами можемо підготувати цибульку. Для того, щоб сильно не паритися, зробимо вигляд, що ми любимо працювати ножем, розріжемо її пополам. Я взагалі є прихильником того, що на кухні мусить бути дуже багато різноманітного приладдя, яке допомагає нам жити і швидко готувати. Тому у нас з'являється прекрасна шитківниця, на якій ми зараз швиденько підготуємо собі цибульку, якої повинно бути немало. Люблю цей процес, особливо коли він відбувається на відкритому повітрі, тоді сліз радості спілкування з цибулею стає набагато менше. До речі, якщо ви це робите в закритому приміщенні, робіть це біля включеного крану з холодною водою. Помийте в холодній воді цибулю, ніж, і нехай буде отак прям включена протічна холодна вода. Я не знаю, яким магічним чином, але це забирає е, оцю е, ядрьоність цибулі, і сліз е, в такому випадку стає набагато менше. Пательня у нас, як ви бачили, велика, відповідно, і цибулі у нас буде сьогодні немало. Так, відправляємо нашу цибульку до олійки. Так, жар у нас просто супер-пупер потужний, тому ми можемо навіть трішечки сковорідку відставити і підготувати інші продукти. Уah. Наступним у нас всю цю двіжуху вступає пан часник. Дамо трошки часнику, поганяємо глистів. Я розумію, що ви скажете зараз, що це ранкова страва, для чого там часник. Слухайте, мені здається, що часник, в принципі, це така штука, яка ніколи не псує жодну страву. Ну, хіба що, якщо у вас якісь особисті претензії до нього. Або планується неабияке романтичне продовження ранку. Боятися часнику не варто. Він, на відміну від ваших колишніх, принесе вам тільки користь, адже може протидіяти багатьом хворобам і навіть надає сил та енергії. Так, ну що, ми можемо повертати нашу сковорідку вже на її гаряче місце, продовжувати її гріти і додаємо сюди одразу нашого шикарного часничку. Наступний учасник нашого сьогоднішнього збірного концерту, це вже, як ми сказали, представник українського етнокоду, шпондер, він же ж бочок, бекон. Так, ну що ж, до речі, про додавання копченого салу, сала або бекону. Цю ідею я вкрав в одного популярного ведучого ранкового шоу на популярному радіо «Максимум» у Сергія Підвези. Це його ідея додавати сюди копчене сало або бекон. І, відповідно, ця страва вмить. Та, напевно, якщо там є яйця, то вона, в принципі, перестає бути вегетаріанською, правильно? От, але стає ще більше українською, що нам, в принципі, дуже подобається.
Я мушу зняти пробу, ну як це, українець біля сала і не спробує. Оцінка експертів дуже добра, ми продовжуємо. Так, ну що, відправляємо нашого пасажира, головно, одного з головних. Одного з головних пасажирів в єврейській страві прекрасний український бекон, шпондер, копчене сало. Так, додамо трохи дрів. Додамо вогнику в нашу страву. Поки шпондер буде запалювати на нашій пательні зі своїми сусідами, ми переходимо до нарізання хрумкого, запашного, соковитого червоного перцю. Так, щодо е, усіх овочів, які ми відправляємо до нашої шакшуки, то я би рекомендував нарізати їх максимально тонко і дрібно, бо тому що в кінці кінців це все повинно перетушитися в таку е, своєрідну кашку. Тому не полініться порізати чим подрібніше. Так, друзі, ну приходить час ще одного учасника, знову ж таки, нашої вечірки. А це неймовірно вогняний, майже як фешак, перчик. Кількість цього перчику, до речі, ви повинні самі для себе вирішувати, скільки ви хочете, скільки ви любите. Насправді, шакшука – це така страва, яка повинна бути гострою, але, знову ж таки, на колір і смак всі фломастери різні, тому м- вибирайте самі. До речі, коли ви займаєтесь цим червоним перчиком, то е, ви ж знаєте, що одне з найгострішого, що є в цьому перчику, це якраз кісточки. Тому я би рекомендував робити завжди препарацію цьому пасажиру і викидати звідти кісточки, тому що вони дають якраз найбільшу гостроту. Я думаю, що на таку кількість, на таку велику пательню, половинку такого перчика, він, до речі, у нас не самий гострий у світі, буде абсолютно нормально. До речі, не судіть по розміру. Перець чилі, хоч і маленький, однак, о, який корисний. Його можна використовувати для профілактики застуди та подібних захворювань. І уявіть собі, що при контакті з гострим перцем організм виділяє адреналін і ендорфін, що допомагає при боротьбі з депресією та тривожністю. Так, друзі, один з основних інгредієнтів – це помідори, які повинні бути в нашій шакшуці. Я нагадаю, що в основному рецепті використовуються помідори, які потрібно пасірувати, треба зняти з них шкірку, потім їх порізати, перебити і так далі. Але я ще раз кажу, я їх не, не дуже полюбляю, тому що зимою, наприклад, знайти класний томат – це просто ціла проблема. А от е, італійські зроблені вже е, консервовані, або пульпа – це є просто вже суміш перебитого помідору, або просто помідори у власному соку. Це, як на мене, набагато крутіше.
Е, набагато яскравіший смак, не потрібно додавати ніякі томатні пасти, і е, отримаємо те, що ми і хочемо. До речі, ще важливо, якщо ви додаєте помідор, живий помідор, то його потрібно додавати е, практично одразу після цибулі. Якщо ви додаєте же ж таку пульпу, то її можна додавати трохи пізніше і вже починати тушити. Відкриваємо наші помідорчики і додаємо до вже підрум'яненої компанії. Процес тушкування має відбуватися хвилин п'ять-сім. Так, друзяки, є один нюансик. Якщо ви готуєте шакшуку і бачите, що вона у вас дуже сильно загустіває, бракує рідини, яка була в персях і в помідорах, то е, в такому випадку можна додати е, води, але у мене завжди є трохи якогось бульйону. Ось, на цей раз у мене є трохи бульйону е, яловичого, тому ми трішечки додамо для того, щоб трохи розрядити нашу шакшуку. Яловичий бульйончик буде дуже в тему, мені здається, сюди. Так, у нас, по-моєму, треба чуть-чуть піддати вогнику. Так, шановні друзі, патріоти шлунку, хочу вам сказати, що консистенція шакшуки, насправді, це справа дуже індивідуальна. Так само, як і її гострота. Пробуйте, експериментуйте, як вам більше подобається, на такому рівні там гостроти і тої самої консистенції можете зупинятися. Мені подобається така середня консистенція в неї, коли вона і не густа, і коли вона не рідка. От приблизно так, як зараз вона виглядає. Не знаю, як на мене, то це ідеальна консистенція шакшуки. Зараз ще буквально трішечки вона прогріється, і ми будемо додавати вже сюди яйця. Але перед тим, як додати яйця, не забудьте додати сіль, трохи цукру, аби він вирівняв гостроту та різкоту смаків, а також перчик, і можна додати сушеного помідору, або ще краще сушеного перетертого болгарського перцю. І от тепер настав час для нашого головного інгредієнту. Робимо луночку для яєчка. Так, наступна е, зона е, загальних суперечок – це накривати шакшуку чи не потрібно. Якщо ви любите, щоб яйця прогрілися просто капітально, вони, щоб вони поблідли зі всіх боків, і зверху також, і щоб був жовток твердий, то тоді накривайте. Я люблю, щоб в шакшуці е, жовточок залишився текучим, щоб яєчко е, відчувалося, тому накривати ми сьогодні не будемо.
Так, любі друзі, ще кілька елементів до нашої страви. Це, звичайно, буде укропчик і петрушка. Так, це зайчиком. Так, наша страва вже готова. Зараз ми її будемо вже пробувати, але перед тим треба ще підсмажити кілька кусочків хлібчика. Тому що як ми її їсти будемо? Не вилкою же ж, правильно? А хлібчиком. Шлунки бурчать вже у всієї команди, адже аромат шакшуки неймовірний. Тож застерігаємо, робіть порцію побільше, бо на такий апетитний запах до вас у гості можуть прибігти навіть сусіди. Робимо останні приготування, прикрашаємо страву зеленню. І щоб не опекти ваш красивий ротик, дайте шакшуці декілька хвилин охолонути. Тим часом ми поливаємо хлібчик олією та підрум'янюємо його на нашому вогні. Так, ну а тепер найцікавіша частина нашого балета. Я сподіваюся, що в цей момент ви нас не найбільше зненавидіте за всіх людей у цьому світі. З такою хрумкою гріночкою прийшла пора спробувати нашу шакшуку. І мені здається, що вона просто неймовірна. М. Чорт забирай! Вона така і є. Пробуйте, смакуйте, вам точно сподобається. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми рецептами, своїми особливостями своїх рецептів. Рот повний, перепрошую, але я говорю. До наступних зустрічей в вогняному фешаку! Тож, аби побалувати себе шакшукою, вам знадобиться. У нагріту пательню налийте олії, обсмажте цибульку, додайте до страви нарізаний часник, шпондер, болгарський червоний перець, а також не бійтеся освятити шакшуку вогником і додайте перцю чилі. Наступний крок. Візьміть суміш томатів та дайте можливість їй покохатися з вже гаряченькими продуктами на пательні. Пам'ятайте, якщо загустіває, додати води або бульйончику. Не забудьте посолити, поперчити і начаклувати туди будь-яких спецій, які вам до смаку. Фіналимо основним інгредієнтом. Бамц у всю цю суміш яєчка. Якщо хочете, щоб жовток залишився рідким, не накривайте шакшуку кришкою. За бажанням прикрашаємо зеленню, підсмажимо хлібчик і вуаля! Куштуємо та насолоджуємось! Друзі, у нас для вас є прикольний конкурс. Хочете виграти ось таку класну чашку від люкс еф ем? Все дуже просто. Напишіть в коментарях «Я люблю шакшуку» і люкс еф ем. Серед усіх, хто залишить такі коментарі, ми виберемо п'ять рандомом щасливчиків і подаруємо їм такі чашки. Чекаємо на ваші лайки, коментарі і підписки.